Привіт, мене звати Алекс Боровенський, я театральний режисер, очільник ProEnglish Theatre of Ukraine. Це єдиний на всю Україну англомовний театр, професійний англомовний театр.
Hello guys, Alex Borovensky here of ProEnglish Theatre of Ukraine.
Ну і в принципі театр це і є тим, чим я займаюся зараз. Це не хобі, це повністю робота. Це те, що займає весь мій робочий і неробочий час. В принципі, неробочого часу в мене немає. Я весь час працюю в театрі. І крім ProEnglish Theatre, в мене ще декілька театрів і театральних проєктів є. Займатися театром я вирішив, тому що для мене театр, ну, на відміну від кінематографу, він чесніший. Хоча виглядає назовні для глядача навпаки. От в кіно нібито е, все схоже на життя, а в театрі ні, не дуже. Але з точки зору того, як створюється продукт, а я ж то м, відповідаю за створення продукту, то ви бачили коли-небудь кіномайданчик? От там нічого від життя нема. Там в самій е, натуральній сцені там п'ятдесят освітлювачів, сто чоловік масовки і ще кейтеринг ходить між цим. Я не знаю, як ці актори примудряються це грати. В театрі воно все ж і репетиційний процес, і створення вистав, вони приближені до того, що ви бачите на сцені. Та, там є якась закулісна історія, але воно от схоже. І мені дуже цікаво з цим займатися. Тобто ти створюєш магію тут і зараз. І от тому, мабуть, театр. Ну і ідея театру англійською, тому що ж ProEnglish Theatre унікальний театр. Більше таких нема, тому що, мабуть, ну, тут декілька причин. Я просто англійською мовою займався з самого дитинства. Там дуже талановита дитина була, і в ліцеї кращий студент, кращий учень англійської мови володів, і в університет я поступив на ін'яз, і там був кращим учнем. І мене завжди цікавила ця мова своєю економністю, своєю виразністю, і, а більше з тим, скільки людей на ній говорять, і наскільки це якісь такі успішні люди і країни, якісь там британці, американці. А, во. І мені завжди хотілося, щоб ми також такі було. Мені здавалося, що от ми заговоримо англійською українці, і все у нас буде добре. Ну і коли прийшла пора мені створювати театр, то, в принципі, і питання було, який англомовний. А тим більше ще в мене ж е, попередній досвід мій, е, і освіта моя додалися. Ідеї спектаклів, які з'являються в мене, ну, ой, це дуже по-різному насправді. Були такі вистави, які от просто з дитинства, ну не з дитинства, а з якогось такого молодого вразливого віку, вони залишилися і треба було про це поговорити. Це, мабуть, усі ранні вистави мої, вони на це, і вони дуже багато в чому там якісь дитячі спогади, вони, в принципі, про дитячі враження. Що «Каліки ніж Маана», що місто було там, The City was there. Всі ці вистави, вони в певному мірі, вони якісь відображають мої дитячі потрясіння та враження. От цікавіше стало потім, тому що дитячі враження, в принципі, закінчилися, <laughs> наступило доросле життя. І Ну, дуже по-різному. Скажімо, ця крайня вистава Once Upon a Time in Ukraine, вона викликана, в принципі, першою звісткою про Маріуполь. Я пам'ятаю, що ми жили в бомбосховищі Києва, в театрі бомбосховищі Києва, і коли прийшла новина, ну, не про новина, а про ці жорсткі, жорстокі бомбардування, про осаду е, Азовсталі, коли це все відбулося, то е, я дуже пам'ятаю це враження, ну, не враження, а таке відчуття безпорадності, коли ти не можеш нічого зробити, а в тебе фактично знищують твоє рідне місто. Ну, от прямо при тобі знищують твоє рідне місто, місто, ну, не то, що рідне, я не з Маріуполя, але, ну, якось мені було дуже... На той момент мені здавалося, що сам я звідти. І от така ідея виникла, що треба про це говорити, і зайняло це в мене півтори роки. Я не міг говорити про Маріуполь, ніхто не міг, та й зараз це важко. І от півтори роки пройшло, і ми поставили виставу. І то вона не про Маріуполь, але вона туди повертається весь час. Героїв тільки наприкінці вистав туди приводить. Ну, от такі, такі, знаєте, це те, про що ти не можеш не говорити. І от тоді з'являється вистава. Буває, вона тобі сниться, буває тобі якась тригерна якась подія чи візуальний образ. Все по-різному, але фактично все зводиться до одного. Ти ніколи не можеш а, не говорити про це. І натхнення, воно, ну, я зараз дуже мало сплю а, з певних причин, і
Я вночі писав сцену, зранку ми її репетирували.
зранку дуже класно з'являється натхнення. Це фактично тому, що не заважають люди. Натхнення любить тишу, любить якусь неконцентрованість, навіть такий легкий туман. А, і в голові туман, і на вулиці туман зранку. І от коли він є, то натхнення воно і з'являється, тому що м, люди дуже забирають його. Все класно, ви можете дуже класно спілкуватися, дуже класні інтерв'ю давати, але тут немає натхнення, тут є спілкування, це трошки інше. А треба, щоб ти був сам, і в тебе акумулювалась і перероджувалася ця енергія, яка народилася зі спілкування з іншими людьми. Тоді натхнення. Які ж автори найближчі до мого театру? Ну, я вам скажу, що їх декілька. Я не скажу, що їх супербагато, бо дуже складно підібрати свого автора, але мені дуже подобається те, як пише Ясміна Реза. Це така е, французька драматургиня. В неї щось є з того, що вона дуже розумна і дуже багато грається словами, і ще й дуже втомила ця Європа. І вона дуже іронізує з цього буржуазного суспільства, яке це вже виродилося. Ну, Мартін Макдона мені дуже подобається, а, а мені це відповідно і театру, бо я і художній керівник, я вибираю репертуарний склад, і ведучий режисер. Ну, тобто, да. А Мартін Макдона мені дуже подобається от саме своєю оцею історією про те, що ну, немає нормальних людей, в нього всі персонажі викривлені, і вони в нього викривлені практично завжди фізично, і це мені дуже імпонує. Ну і плюс цей своєю такою легким флером а, села. В нього практично все відбувається, ну, не в місті. Навіть якщо в місті, то воно таке, як село. І мені це дуже якось також імпонує, бо я б дуже хотів би бути ближчим до землі. Е, хто ще? З українських драматургів складно насправді, тому що українських драматургів це така окрема взагалі історія. Дуже-дуже така спірна. Але от мені подобається п'єса Ніни Захоженко. В неї класне, дуже класне почуття гумору. Вона дуже чесна в тому, що вона робить, і вона дуже класно пише діалоги. От це дуже підкупає. Я вже поставив дві п'єси, маю надію, ще третю. І так. Е, ну, Шекспір. Е, Шекспір це, це завжди історія на поборотися. Е, тому що, ну, про нього говорили, його творами говорили, говорили про все. І говорити можна ще й далі. Тобто це такий якийсь кладізь нескінченний матеріалу, і цікаво, важко, але Шекспір. Отаке. Мої дівчата ще дуже люблять Гарольда Пінтера. Це не моя тема, я вам скажу. Пінтер – це такий для мене <laughs> цікавий автор, який, мені здається, більше хоче здаватися, ніж є насправді. Але, ну, от Пінтер також, можна сказати, наш е, автор. Ну і багато хто насправді, але оце цих я перерахував вам. Далі. Е, ну, що я можу розповісти про спектаклі у Німеччині? Я вам розповім, коли вони відбудуться. <clears throat> У нас був тільки один досвід, ну, чи два досвіди подорожі до Німеччини. Ми перший раз подорожували в Бремен. Це ще було до вторгнення, задовго до вторгнення. Це була наша перша подорож ProEnglish Theatre, як театру. Ми повезли туди виставу, прости господи, білоруського драматурга. Зіграли її там в Бремені. Нас дуже-дуже хвалили, сказали, класна режисура, класна вистава. А то, в принципі, був аматорський фестиваль, то там так воно щемно, але не дуже важливо. От, і довго потім ми не їздили, а після вторгнення, звісно ж, ми почали їздити як скажені, доносити слово з України, розказувати всякі такі речі. І, ну, друга наш, другий наш тур був у Німеччину з виставою The Book of Sirens. І повезли ми це слово з України прямо з бомбосховища про маленьке німецьке містечко, яке бомбили під час Другої світової. Гарна історія, мені здавалося, буде дуже дотична німцям, і так і сталося. В якихось містах, там у Берліні, скажімо, вони прям бачили якісь паралелі зі своїм минулим. Хтось там після вистави на обговореннях там розказував про свою бабусю, яка пішки йшла з окупації радянської. Хтось там ще щось побачив. Ну, дуже багато вони побачили там якихось таких е- щемких історій. А от, скажімо, в Кьольні е- наша вистава не дуже зайшла. Вони, ну, у нас все рівно вистава дуже з душею, з почуттям, а там вони звикли до такого театру, де оце можна валятися в грязі дві-півтори години і нічого не робити, і це буде називатися перформансом. І вони тут будуть кивати головою і казати, що це, да, це перформанс, ми понімаємо. Ну, тобто вони Як і будь-яка, в принципі, європейська країна, вони дуже розбещені мистецтвом заради мистецтва, яке нічого не говорить, а просто <laughs> дає якусь красиву форму або пережовує ці субтракти, ну, в принципі, вже загниваючого суспільства. Отаке є у німецької публіки, але є, в принципі, і нормальні глядачі, і ми з ними працюємо багато. В Україні глядачі, навпаки, надто емоційні і надто нервні, я б сказав. У них про все є своя думка, вони щось собі думають, вони щось тобі кажуть, іноді кажуть після вистави, багато кажуть у Фейсбуці, це прям український глядач дуже любить таке. А іноді кажуть прямо на виставі. От у нас є такі глядачі, що не дуже контролюють, що в них вилітає з рота, і от вони таке можуть зачесати прямо на виставі. Ну, тобто, український глядач – це завжди весело. Тому я оцю крайню виставу Once Upon a Time зробив взагалі як стендап. Щоб все, що вони кажуть, ми брали пряму виставу і кидали їм назад. І це такий трошки пінг-понг виходить, дуже весело, ми завжди лаємося з глядачами, щось перегукуємося. Це така весілуха. Так, знаю, що в театрах є певні забобони. Оу, розкажіть про ваші, якщо такі існують. Ну, дивіться. Ну, це не забобони, це правила. У мене в театрі не можна матюкатися. Ну, нещодавно це сталося. В принципі, раніше можна було, і ми дуже задоволенням цим користувалися, бо якщо, ну, театр – це завжди нервовий процес, такий емоційний, ну, як ти без цього? Але от ми зараз в великих е, процесі перебудови стратегічними театру, і перше, що я зробив, це саме перше було. Я зібрав команду і сказав: так, друзі, наступив час великих змін, ми не матюкаємося. Ну і зразу, звісно, півкоманди відпало в мене, тепер багато людей вже не працюють у нас, тому що вони не винесли цієї історії. Але фактично зараз ми прийняли таку чуть ли не клятву з відрізанням пальця лівого, а, на, ну, на лівій руці мізинця, а, з тим, що ми не матюкаємося в театрі. Більше того, в мене є штрафи за це. В мене є така скринька дерев'яна, красива. А, на ній написано Curse Coffee Box. І це, в принципі, ми збираємо там донати на каву, бо в нас кава-машина безкоштовна. І там штрафи за матюки. Оце один матюк п'ятдесят гривень. А одне слово російською сто п'ятдесят. Бо одне слово російською – це як три матюки. І ви знаєте, ми оце на цій скриньці заробляємо більше, ніж на виставах, на квитках. Це нормальна така історія, в принципі, я вам скажу. Тому, да, рекомендую. Ну, от такі у нас забобони, в принципі. А, ну що, в мене ще є там пару футболок, які я вдіваю, вдягаю перед виставою, стараюся. Ну, але залежить від того, яка вистава. Таких футболок насправді багато. Бо я ж виходжу ще говорити, і те, що як я виходжу, це вже частина вистави, то це скорше не забобон, а це скорше таке прорахування. А, ну, як ти будеш це доносити. Далі в мене є такий, це мій особистий бзік. Я зазвичай стараюсь коротко постригтися перед виставою. Е, ну, перед прем'єрою, по крайньому разі, перед важливою прем'єрою. Я стрижуся коротко, завжди дуже дивно, як не оселедець, так ще якась дуля на голові. То оце моя особиста штука, мені здається, треба звільнити голову. Ну, от ти наростаєш, наростаєш, якимось обростаєш сенсами, вистава вже йде, прем'єра зараз буде, ти вже в тебе на голові, крім волосся, вже цілий кавтун всього, і треба його це зістригти, щоб ти вийшов новенький. Таке в мене є. М-м.
Ну, театральні традиції курйозні в інших країнах, ну, не те, що курйозні, вони різні. Просто, скажімо, у нас в Україні от прийнято, яка б не була вистава, чи вона будь тричі гівняна, треба вставати і хлопать. Бо це, це цехова підтримка, якщо ти працюєш в театрі, якщо не цехова, то там всі встали, ти встав. Ну, коротше, таке вони люблять у нас в Україні люди, навіть у маленьких театрах, де, в принципі, нема де встати. Вони таке люблять. А в Європі зовсім не так, там встають дуже-дуже рідко. Це треба щось, я не знаю, що таке зробити, щоб вони встали. І так, зазвичай вони сидять. Іноді навіть не хлопають, іноді навіть не посміхаються. В Європі там все от по-іншому з точки зору сприйняття. Хоча я не скажу, що не відчувають, просто <clears throat> по-різному відчувають. А, ну ще дуже смішні вирази в театрах є. Ну, це класичні театральні вирази серед е, цеховиків. В принципі, у нас кажуть, що ні пуха, ні пера к чорту, да, щось таке ми кажемо, або удачі, да, перед виставою. У них кажуть, в Іспанії дуже смішно кажуть «mucha mierda». Це багато гівна тобі. Mucha mierda – це я дуже люблю, я іноді кажу в Німеччині своїм колегам, вони дуже тішаться, бо не розуміють іспанської. А це mucha mierda вираз від того, що м, театр – це раніше була забавка для багатих, і коли ти, значить, приїжджаєш у театр, ти ж на коні приїжджаєш, це як зараз на таксі. То ти приїжджаєш на коні, а кінь у тебе, відповідно ж, поки вистава йде, він же стоїть під театром, і він, звісно, mucha mierda. То це значить mucha mierda означає багато коней, багато дорогих клієнтів, багато глядачів, тобто успіху. Ну і оскільки ми театр англомовний, то також ми знаємо цю тему. В британських театрах завжди кажуть break a leg. Фактично зламай ногу. Там є е, дві, два варіанти трактовки, чого так кажуть. Мені дуже подобається оця більш сучасна версія, що реально ти мусиш на виставі зламати ногу, ти мусиш якось потратитися. Да? І це дуже смішне таке побажання. Я завжди також німецьким колегам бажаю перед виходом на сцену break a leg. Вони також не розуміють, і ми дуже сміємося з цього весело. Отаке. Сказати слухачам, звісно, те, що ну, ми виставу привозимо під двадцять четверте число. двадцять четверте лютого. Розумієте, що це таке? Це дата повномасштабного вторгнення. Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року країна, яка раніше називалась Росія, ну, ця терористична організація здоровенна, вторглася на територію України, купу людей повбивала, купу міст розвалила, захопила щось там двадцять відсотків території, і до сих пір оце лазить у нас по території, щось там стріляє в нас ракетами постійно. Ну, такі вони дуже забавні е- чуваки. Е- і це все два роки продовжується, і воно якось ще і далі не видно, щоб це скінчалося.
Ну і важливо про це говорити, важливо говорити про ті зміни, які відбулися, бо це ж сусіди наші. Раніше ми реально думали, що вони просто поруч з нами, і ми сусіди, зараз ми так не думаємо. А зараз ми думаємо зовсім інакше, треба відслідковувати, треба з Європою говорити, бо Європа іноді як рефері, це хоче нас помірити. <laughs> Ну прикиньте, стоїть чувак з молотком, б'є тебе по голові, а ти такий, а ну поміріться. Ну, сходи до травматолога, до трепанацію черепа зроби, ну помирись якось, ну хай заживе в тебе. Вот. А ти такий, та я ж можу йому дати по голові. Ні-ні-ні, ти свій молоток положи. Або ми тобі молотка не дамо. Ну, такі речі, про це також треба говорити. Ем, і що я хочу сказати е, слухачам? В принципі, ви ж теж з Німеччини, то ви розумієте про що. Коротше, ми хотіли зіграти цю виставу двадцять четвертого нуль другого в Берліні. От почуйте мене, ми хотіли зіграти цю виставу двадцять четвертого нуль другого в Берліні, а граємо двадцять третього нуль другого в Берліні і двадцять п'ятого нуль другого в Ганновері. Чого ми не граємо двадцять четвертого нуль другого в Берліні, спитаєте ви мене. А я вам отвечу. А тому що весь Берлін, весь україномовний Берлін, весь Берлін, який підтримує Україну, іде на раллі в підтримку України. Що це таке? Це вони виходять на площу і вони скандують: давайте поможемо Україні, давайте, що там, там ще шашлики будуть, я так думаю, оці сосус, братвурсти будуть, пивко. І це такий хепенінг, який відбувається вже, друзі, два роки. І, відповідно, ми, команда з України, яка реально привезла виставу, яка може змінити е, думку якого-небудь сенатора або пересічного громадянина, точно вона змінить, е, от, а вона може змінити думку і політиків, ми не можемо грати цю виставу, бо всі на ралі. То що я хочу сказати глядачам? Вилазьте зі своїх ралі, друзі, це ще років п'ять ви будете на них ходити, а від України не залишиться нічого. Давайте трошки конкретніше працювати на те, щоб нашу країну врятувати. Хоча б на мою виставу прийдіть двадцять третього нуль другого в Берліні, двадцять п'ятого нуль другого в Ганновері. Я буду з того дуже радий. І воно звучить іронічно або гірко, але я вже трошки задовбався бути політкоректним. Тому, друзі, всі на виставу, слава Україні, поважаю Німеччину.